Перше, це сильний крок з детинізації неформальних платежів в наших закладах охорони здоров'я, тому що держава і справді, так як ви сказали, визначає щорічно перелік послуг, які гарантує і за які оплачує. Але в нас залишається ще пул відповідно послуг, за які можна взяти платню. Ось цей перелік, що поза програмою медичних гарантій, він буде чітко унормований. Це раз. Друге, ну, до прикладу, так, ви сімейний лікар чи лікуючий лікар не дає електронне направлення, бо вважає його безпідставним на проходження чергового КТ-дослідження. Ви знаєте, що самолікування в українців надзвичайно ще розвинуте, і, відповідно, таке дослідження пацієнт зможе оплатити, якщо він, ну, прям дуже він собі цього хоче. Хоча це, знову ж таки, до пацієнтів звертаюся, що в таких випадках краще все ж таки дослухатися до свого лікуючого лікаря. Або, до прикладу, ви йдете на пологи, і ви хочете свого лікаря для того, щоб він приймав пологи, а не чергового, якого гарантує держава. Аналогічно ви можете заплатити. Але це є тут одне але, що всі платежі, вони мають бути безготівкові і вони мають обліковуватися на рахунках, відповідно, офіційних, не якихось благодійних фондів чи якихось ФОПів, а офіційних рахунках медичного закладу.